Сучасне, скажімо так, вимірювання маркетингу, особливо діджитал маркетингу, яке в основному будується на даних атрибуції, це коли ми маємо клік по рекламному оголошенню, сеанс, і потім факт конверсії, і від цього ми можемо порахувати, і скільки ми вклали в рекламу, і яка була окупність цієї конверсії і цього каналу в цілому, воно стає все більше і більше складнішим. По-перше, із-за фрагментації даних. Так чи інакше, user flow він на сьогодні ускладнився, користувач може користуватися десктопом, потім переходити в мобільний веб, потім переходити в застосунок, все це технічно ускладнює трекінг цього користувача і зв'язування у цього повного ланцюжка в єдину картину. Ну і виходячи з цього, можна зробити висновок, що втрати на такому рівні вони можуть призводити до помилок у прийнятті рішень по розподілу, по розумінню, які у нас канали працюють краще, і далі по розподілу маркетингового бюджету по цим каналам. І сьогодні, на жаль, немає єдиного інструменту, який би дав нам цю повну картину. Але відділ або департамент медіаефективності Google, вони так само про це думають, і вони розробили цілий плейбук по більш сучасним підходам до вимірювання ефективності маркетингу і тих підходів, які можуть нам дати повну картину.